Півтора року пошуків, які тривають. На звільнених територіях Херсонщини шукають тіла безвісти зниклих воїнів. Такі експедиції проводились неодноразово. Вони досить небезпечні для її учасників. Більша частина групи пошуковців має важкі поранення, адже працюють на територіях, які досі не розміновані остаточно. Головну надію після таких термінів покладають на собачі носи. Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна спостерігала за тим, як воїнів намагаються повернути із небуття.
Ми їдемо по місцях, де була лінія бойового зіткнення. Поруч з акацією, що буйно квітне, тут скелети важкої техніки, полеглої в боях, та окопи, які переходили з рук в руки, та скошені посадки. Досі не розміновані поля всі в білих мітках, кожна з яких означає – там не розірваний боєприпас. Це Давидів Брід. Колись цей населений пункт був одним з найгарячіших точок на Херсонщині. Наразі тут працює команда пошуківців на щиті. Є місця, куди доводиться повертатися по кілька разів.
Уже раза три на цій точці були.
Вдалося щось минулого разу знайти?
Ні, е, тут же тепер треба працювати тільки з собаками, з кінологами, бо все поверхностно, що було, ми забрали.
Кінологиня Лариса Борисенко сьогодні з чотирма собаками. Переконує, якщо люди щось пропустили, то її пси не помиляться.
Час минув, їм не складно. Тобто для них немає, майже немає сроку давності, бо вони поставлені навіть там на тіла, яким там сто років.
Для Лариси такі експедиції нелегкі. Під час пошуку тіл загиблих вона зачепила розтяжку, ледве вижила.
Рік тому в Харківській області наша група підірвалась на розтяжці, отримали поранення. Ну, в мене там край важкі були, навіть такі не дуже сумісні з життям. Тобто три доби в комі, сімнадцять гемоглобін і так далі. От на сьогодні я досі ще оговтуюсь після цього всього. Чотири місяці, чотири з половиною було по лікарнях, і на зараз інвалідність.
Першою на пошуки рушає п'ятирічна Бєша. В її особистому заліку вісім десятків повернутих з небуття загиблих.
На сьогодні я ще також трошечки боюся, коли вони наступають на мої ноги.
На Бєшу одягають охолоджувач. Собака працює в кевларовій попоні. Коли поранило хазяйку, Бєшу врятував саме такий жилет. Про це нагадує маленька дірочка. Сапери перевіряють поле навколо, бо припускають, що зниклого безвісти, якого тут шукають, могло відкинути вибухом. Цей обгорілий танк стоїть тут ще з жовтня двадцять другого року. Він вже весь поіржавів і навіть дуло хтось відпиляв. Але собаки досі відчувають поруч запах смерті. Бєша починає саме з танка.
Кінологи взувають їй спеціальні капці. Беші довіряють, але все одно перепровіряють. На повторне коло заходить десятирічна Нітра та її кінологиня Марія.
Якась собака дає позначку, то інша її перепровіряє, і таким чином можна більш впевнено сказати, що тут щось було або є.
Марії вісімнадцять. З тринадцяти років виховує собак. Вже шукали і загиблих, і живих під завалами. Тим часом біля башти танка собаки починають давати сигнал. Тут можуть бути рештки. Аби пересвідчитись, чи дійсно це так, на роботу виходить ветеранка, собака баба Люба, причетна до повернення додому ста п'ятдесяти рештків загиблих.
Ветеран такого нашого руху.
Тому що вона талановита?
Це тому, що вона дуже досвідчена, стабільна. Вона виходить з таким виглядом, зараз побачите на її обличчі, виходить і каже, чи тут нічого немає, або ви всі странні, отут є, і отут є, і отут.
Старша собака резюмує, пошук треба продовжити. Тут нічого немає.
Да, ви йдете в ту сторону і отуда.
Наступну годину пошуківці прочісують поле. Собак ледве видно у високій траві. Пошуківці ніколи навіть не знають, чи дасть така експедиція результати. Зараз вони працюють на місці, геолокацію якого скинули родичі бійця, якого чекають додому вже більш як півтора роки. З чотирьох пошуківців, які в цей момент ходять по полю, троє вже мали поранення. Керівник групи на щиті двічі поранений. У цю місію поїхав відразу після лікування, забирав загиблих під Роботиним і на нього з коптера скинули боєприпас. На цьому великому полі є і залишки окупантів.
Росія.
Мені б дуже хотілося, аби ті, хто досі чекають зниклих рідних, побачили і знали. Їх шукають, але знайти вдається не завжди, як от сьогодні. Пошуківці змінюють локацію. Неподалік є місце, де, за розповідями місцевих, прикопані тіла окупантів. Поруч активно йдуть польові роботи, валяються купами залишки боєприпасів. Собаки наполягають, загиблими окупантами тут і не пахне.
Пройшли по посадці, чесно кажучи. То, що як там, де ми їх знаходимо, ну, ця посадка взагалі не перспективна, ну, є там три окопчика, а більше ні слідів бою, ні, ні одягу, ні побутових речей взагалі немає. Щоб десь тут хтось когось прикопав. Ну, тим більше соба-, собаки провірили, тут тіл немає.
Окупантів доводиться шукати, аби потім міняти на тіла наших воїнів. І бувають такі, як цей дні, коли будуть переїзди, бродіння та винюхування, але пошуківці так і не розгорнуть спецпакети, аби спакувати туди останки для подальшої експертизи. Це та сама робота, яку ризикують, але роблять ці люди, бо кожен загиблий теж має повернутися додому. З Херсонщини Наталя Нагорна, Володимир Парахонський та Вадим Орехва. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.